Всіх вітаю. Я російськомовний, я навіть не українець, я єврей, але я народився і виріс в Києві, я там жив свої перші 20 років свого життя. І зараз я думаю, що це цікаво робити контент українською мовою. Я російськомовний, тому я можу робити багато помилок по-українськи. І я виїхав з України в 91-му році. Тобто ви розумієте, що навіть те, що знав, <laughs> я вже забув. Треба згадувати. І за ці 35 років, майже 35 років, я розумію, що мова змінилася. Може, зараз кажуть не так, як казали 30 років тому. Тому я буду дуже вдячний, якщо ви не тільки так закриєте очі на мої помилки та русізми, а і звернете на це увагу, напишете в коментарях, де я помилився, де зараз так не кажуть, де сучасною українською мовою краще сказати так, що може щось це і по-українськи, але краще це буде замінити іншими словами і так далі. Чому я роблю контент українською, я вам скажу. По-перше, це мені цікаво, цікаво згадати мову мого дитинства. Навіть якщо я і виріс в російськомовному середовищі, але в мене були і друзі, які розмовляли українською мовою, та й якось так вийшло, що, не знаю, ось, так скажемо, останні 3 роки, коли я жив в Україні, я багато спілкувався українською мовою. Тому що у нас в інституті більше розмовляли по-українськи. Ну, я був в Народному русі України, я був у такій організації УСС, якщо хтось знає, це Українська студентська спілка і так далі. Добре, але сьогодні це вже багато років минуло, і я буду вам вдячний, якщо ви мені допоможете покращити мою українську мову і досконалити, так навіть сказати, то пишіть в коментарях помилки, не, знаєте, та поради, особливо якщо ви природньо україномовні, то це буде, я думаю, корисно. Ну, тому що я знаю, знаєте, люди, які можуть порадити, то вони якось так соромляться порадити. Це я коли навіть жив в Ізраїлі і вивчав іврит, то я пам'ятаю, як люди, <laughs> знаєте, так питали: можна я тобі скажу, як це на івриті правильно сказати? Звичайно, можна. Тому що, ну, ви знаєте, в кожній мові є такі слова, що тут їх можна вживати, а тут це, ну, зрозуміло, але краще вжити інше слово. То, будь ласка, не соромтеся, допоможіть мені. Чому ще я роблю це?
Я думаю, що на моєму прикладі, може, хтось скаже: он ти, дивись, ти українець російськомовний, який все життя своє живе в Україні. Ти що, чому ти не можеш розмовляти по-українськи? Он там якийсь там єврей <laughs> вже понад 30 років не живе в Україні, і він може розмовляти українською мовою. То чому ж ти не можеш? То, може, хтось так подивиться і скаже: а що, я гірше за нього? Якщо він може, то і я можу. Може, так хтось і почне розмовляти державною мовою. Тому що знати державну мову, я думаю, сьогодні це не, знаєте, це не просто патріотизм. Ну, я не люблю цих високопарних слів. Але це обов'язок. Ти живеш в цьому государстві, ти живеш в цій державі, то ти хочеш розмовляти державною мовою цієї держави. Це нормально. Це обов'язок, можна сказати, громадянина. І так ви дійсно розумієте, що це ваша держава. Особливо, коли ви етнічно, з етнічного походження, це ваша держава. То, як кажуть, бути гідними, бо гідність – це не просто слово.